друге серпня, місто Дніпро. Ходив по винограднику, шукав, щоб його на, на завтра, на суботу вирізати, щоб його цікавенького. І ось от відкриття року, як то кажуть, для нас в цьому році ось сталося. Ходив, шукав, подивився, що воно за виноград, думаю, якийсь кісточковий. Скуштував, попробував, здивувався, див-, дивлюся, кишмиш. Я вже тут перепробував, не знаю, з десяток ягід, напевно. Де найбільше брав, розкушував. Тож можна сказати, що кишмиш, е, приблизно другого класу, першого-другого класу без кісточковості. Формує грона приблизно десь м, такі, м, вісімсот кілограм, може трохи більше. Ну, коротше, десь приблизно біля кілограма формує гронка. Ягода така йде в нього по типу, як у диньки. Е, я маю на увазі, що ребриста така. М'я-, м'якош у нього м'ясистий, класний, насичений такий. Іде п-, приблизно такий жовтий, такий приємний лимонний колір у нього. А саме несподіване, саме класне те, що у нього, е, мускат. Ну, щось таке наподобі, як оце от у диньки, у ліві, що він такий і гарний, і не дуже, і не дуже насичений, не, не дуже нав'язливий мускат. Дуже приємний. І без всякого цікавого, без всяких інтересних штук. Ну, просто відкриття року для в цьому році у нас це буде ось от. А, як називається, це у нас гібридна форма ес ді сім вісімнадцять. Не знаю хто, треба буде в каталогі уточняти, диви-, дивитися хто, чия ця форма. Ну, це, коротше, не знаю, я просто в захопленні від цього сорту. А, до речі, ось на друге, на друге серпня видно, що в нього ось от гребеніжка. Пішло вже біологічне визрівання винограду. Тобто, якщо задати йому по одній гронки, пронорму-, пронормувати, то отакий от кишмишик, ягода, до речі, у нього йде від, е, вісім-десять грам приблизно, ну є і менше, звісно, там по п'ять, по шість грам, а так от дивився, рядова ягода без всяких там гіберелінів, без всяких гормонів росту, то ось от у нього вісім-десять, навіть трошки більше ягоди. А якщо ті, хто от грається всяким таким цікавим, то уявіть, це ось гронка була б мінімум в два рази більше, до двох кілограм. І ягода була приблизно грам би чотири, від чотирнадцяти до вісімнадцяти. І був би ще й першої, е, першого класу без, без, без насінневості був би в них. Цей, ця, ця гібридна форма. Тож ось гібридна форма ес ді сім вісімнадцять. Так, до речі, ось от нагрузка на нього йде, ось от. Оце воно там гронки є. Там ще якісь трошки переплітається, ще одна форма. І от От бляха, як неудобно. Сітка, щас, момент. Це ось я динька, це ось воплощення на ту ж саму дату. І от його ще гронки. Тут такі от є. Воно. Ну, коротше, я дуже сильно здивований таким сортом. Точніше, формою С Д сім вісімнадцять. М'ясистий, класний, шкірка при споживанні в нього не відчувається взагалі. Ну, таке щось, як наподобі як у диньки, консистенція в нього йде. Коротше, просто в захопленні. Будемо ще спостерігати. З приводу тріску, ну, чесно скажу, не знаю. Дощі ось от ті, що були, то для нього вони ніяк не повпливали. Тріск нульовий. Зараз ми її покоротимо. А якби були зарядили сильні дощі, ну, сильні дощі, то, чесно скажу, не знаю. Будемо вивчати. Ну так для себе робив перший висновок. Просто шикардос. А, до речі, лоза ось у нього от вже ось пішла визрівати. От приблизно на сантиметрів шістдесят-сімдесят вже є лози, які повизрівали на друге серпня. Ну, це дуже-дуже цікаво, дуже перспективно. Будемо надалі спостерігати за цією формою. Всім дякую.